Коли він був у тиску, коли він, на нього тиснув страх, він знав, до кого звертатися. Він до Господа звертався. І оскільки і раніше він з Господом жив, з Господом проводив своє життя, проходив через небезпеки, і зараз він до Господа звертається. Отже, у нього є цей досвід ходіння з Господом. Тому, брати та сестри, якраз саме страх, відчай, небезпека, невизначеність – це і є те місце, де може початися справжнє спілкування з Господом. То, друзі, якщо до цього моменту ми молилися, тому що треба було молитися, Біблію читали, тому що треба читати, ну, коли небезпека, так, звісно, до Господа ми звертаємося, а до кого ще? То тому що робити, коли ми у печері, як Давид? Як Давид, так і ми сьогодні можемо перебувати в печері, образно кажучи. І ось коли тисне страх, коли різні ситуації в нашому житті, коли є невизначеність, небезпека, ще щось, питання різні, де ми насправді? Ми граємо роль або ми є насправді. Цей псалом вчить нас бути справжніми в наших стосунках з Господом. І пам'ятати, саме тоді, коли тиснуть якісь обставини, оце і є те місце, де ми маємо починати, де ми мусимо починати наше справжнє спілкування з Господом. І так і жити постійно, не тільки коли щось тисне на нас, а коли все добре в нашому житті. Тому нехай Господь благословить нас у цьому. Амінь.